Звати мене Роман Велігурський, двадцять чотири роки вже займаюсь, ну, фактично мистецтвом, але по професії я дизайнер по металу, скульптор. Я все життя працюю з різними металами, створюю художні вироби, скульптури, маю досвід ще в графічному дизайні, малюю, творю, створюю образи з, з заліза в основному. Сьогодні ми зробимо таку річ, потрібну, я вважаю. З цієї гільзи зробимо ангела крилатого, який піде на аукціон і принесе якусь користь військовим в наш непростий час. Треба його розкроїти, циліндричну форму, розкроїти так, щоб в нього з'явились крила, умовна голова, і сформувати це в якусь пластичну таку форму. Поступово ми будемо дивитись, як предмет перетвориться на доволі красиву річ. Отже, тут є викройка, я ось собі зробив колись. Власне, вона по об'єму повністю дорівнює ось цій от гільзі. Власне, проблема в чому? Добитися симетрії відносно ось цієї осі. Звісно, що якісь похибки вони теж можуть додати якогось характеру роботі, але краще криве воно вдасться саме, а ось зробити його рівним – це, це, це <laughs> завдання. Нам треба накірнити ці дірки, ну, щоб їх просверлити. Для цього я використовую таку, таку приспособу, може бути і інша якась річ, але мені треба просто поставити певну фіксацію для свердла. От, я роблю це в такий спосіб. До речі, кузня – це такий, таке місце, де все як конструктор. Ти можеш придумати щось, щоб виконати щось. Ці отвори мають е, круглу форму. І кругла форма, вона, коли прорізується лінія, вона не створює кут, так би мовити, неякісний, не, ну, неакуратний. Так? Він обходить цю лінію по колу. Зараз будемо різати. Треба надіти захист, звісно, щоб це робити. Так, у мене ось такий. Таке буває. Ну, воно так дергає часом. В цьому весь <laughs> смак болгарки. Треба бути завжди готовим, що вона може бути небезпечна. Наступний етап – треба цю заготовку нагріти в горні до червоного стану. Тут є регулювання.
Так, кладемо її сюди. Та? Температура тримається цільно, її багато, і можна робити різні маніпуляції з металом. От дивіться, вона вже зараз червона. Малювати я любив завжди. Це така медитативна така робота, вона, мабуть, всім подобається з дитинства. Ось. Але при виборі професії в мене основними такими критеріями були це, ну, свобода така певна і відсутність дирекції, управління, системи і такого іншого. Ну, зі всіх професій, ну, художник, мабуть, найбільш підходить під цей опис. Проте, як я потім дізнався, разом з тими перевагами, які надає ця професія, вона, очевидно, що нічого не гарантує. Тобто ти собі, ти як вовк, ти маєш здобувати кусок хліба, бігаючи в творчості. Ковальство – це один з способів створення художнього образу в певному матеріалі, тобто в металі. Ну, художником можна бути в чому завгодно, навіть в тістечках і в тортах. Ідея з'являється з запиту. Скажімо, ти відчуваєш якусь емоцію, і тобі треба знайти для неї візуальне а, відображення. Це причина щось створити. І, мабуть, всі бачили там вакулу <laughs> з такими кліщами. Це інструмент, який, ну, друга рука коваля. Я виймаю ось цю заготовку. Як бачите, вона зараз червона, так? Вона має певну окалину. Ну, давайте покладемо її сюди. І, власне, що я? Я тут, тут немає якогось металу, я просто його, ну, точніше, немає якогось ковальського <laughs> такого складного процесу, я просто розкриваю її на частини, щоб вона стала а, а, янголом. Це е, нагадує трошки як жук чи метелик розкриває крила і перетворюється з личинки на, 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 на метелика. Тут вже є певна форма, яка має певне окреслення, те, про що я вам казав. В нас є дірки, які нам дали цей напрямок, є голова умовна і є крила. Це все треба щистити. Тому я переходжу до стола і зараз я його щіточкою пройдуся. Мусив придумати сам, оскільки е, якихось інструментів для цього немає. Безліч разів було, коли я молотком поранив пальці, часом важка заготовка з наковальні може впасти на ногу, це часом окалина може попасти в око або на тіло, це все пече. <laughs> Це мінуси роботи цієї, тут треба це передбачати. Зараз я, слава Богу, і знову ж таки, я не буваю в офтальмолога, принаймні з цих причин, з інших буваю. Ось, бо я кажу, досвід – це величезне діло.
Так, ось ми пообрізали, і воно ще стало більш схоже на янгола. Наступний етап буде в нас нанесення текстури. У мене є такий інструмент, називається плазморіз. Зараз наш янгол знову повертається в вогонь, і будемо його формувати. Для того, щоб сформувати залізо, ну, скажімо, вигнути ось таку тарілку, так? До речі, це технологія, яка використовувалась в середньовіччі для виготовлення холодної зброї, ну, наприклад, лати. Це був процес, коли плоский е, метал, тобто листовий, формували в такі, ну, ніби пластини. Для цього треба спеціальний інструмент, оскільки метал прогинається так під пресом, да? Мусить бути нижня частина, яка утримує заготовку, і верхня частина, яка на нього давить. Це така технологія обробки металу, ну, відома, поширена, але в ковальстві вона теж присутня, і я її буду використовувати для формування янгола. Так. Ось ця голова підходить під цей циліндр, тому я її беру і трошки прочеканюю. Цій наковальні я не знаю скільки років, бо вона була знайдена десь в якомусь сараї моїх родичів, і ніхто не знає її історії. Вона не дуже якісна, це радянська наковальня радянських часів, напевно, ранніх. Це дуже приємний процес робити творчі роботи. Тобто, коли ти твориш, ти ніби пишеш якусь історію. І тому це дуже приємно. Це дуже важкий процес, втомлюєшся просто шалено. Але тут треба зауважити, що дисципліна, ну, така часова, так? Тобто не перепрацьовувати, визначити той час, який тобі комфортний. Да, можна там, скажімо, зробити більше, втомившись до, до смерті, але нащо? На цьому етапі я слухаю музику, бо це дуже занудно. Тут є моменти, коли ти просто тупо виконуєш роботу, бо ти хочеш дійти до тої стадії, коли вона тобі буде подобатись. Тому так. Заготовка трошки пошліфована, ми її завершимо пізніше. Тепер треба для неї зробити підставку з каменю.
Наше завдання зараз обрізати ось ці краєчки. Наша заготовка приклеєна на камінь. Треба було трошки часу, щоб воно висохло, і можна порівняти її з тим а, проектом, який був з самого початку. Він е, покритий чорною матовою фарбою. І е, моє завдання зараз протерти його е, наждачним папером так, щоб рельєфні частини, оті наварені, оті порізані фактурні штуки, щоб вони проявились і створили такий ефект затертості. Можна трішки сказати, чому це ангел. В міфології українців крилаті істоти, вони пов'язані з відчуттям надсили. Звідси і цей образ, адже янгол – це одночасно і місце втіхи, місце розради, так само місце сили. Згадайте Архангела Михаїла, Гавриїла. Маємо готового ангела, пройшли весь процес роботи. Сподіваюсь, він полетить туди, куди треба. Моя діяльність, вона взагалі поділяється на таких три напрямки. Одна – це роботи серійного характеру, які можна повторювати, трошечки змінювати, але вони мають певну, певну технічну таку, ну ніби як документацію, можна сказати, і їх легше робити, швидше робити. Інший напрямок – це роботи творчі, які я роблю для виставок. І тут е, є процес такої певної такої нечіткості. Ці роботи рідше з'являються, їх складніше робити. Третій напрямок, який теж я частенько роблю, це замовлення. Коли в людини є конкретний якийсь проект, і він мені подобається, тоді я можу в цьому брати участь як разом з замовником, як співучасник. Але ці роботи теж я рідко роблю, тому що не залишається часу на творчий контент. А творчість мені робити найцікавіше. Я брав участь в декількох виставках за кордоном і в Україні. Ось, і персональну виставку робив. Тобто, ну, роботи, звісно, що треба показувати. Думаю, понад тисячу виробів я зробив за своє життя. Я маю майстерню. А я художник. Якщо я майстерня художник, то, звісно, що будуть вироби. Але стосовно майбутнього, ну, знаєте, тут як Бог дасть.